Вітаю, друзі, на YouTube-каналі КШДУ Медіа. Мене звати Андрій Булгаров. Цей майданчик створений для того, щоб з урядовцями, політиками, експертами поговорити про головне. Поговорити про те, що справді відбувається прямо зараз, про ті рішення, ухвалення яких, від ухвалення яких залежить доля кожного з нас. Ну і, звісно, подивитися трошки далі, ніж просто заголовок тої чи іншої новини. Говорити будемо з генералом-майором запасу ес бе у, заступником голови ес бе у у чотирнадцятому, дев'ятнадцятому рока, п'ятнадцятому роках Віктором Ягуном. Пане Вікторе, мої вітання вам.
Так, добро здоров'я.
Дивіться, якщо подивитися на те, що відбувається зараз, на новини, на зведення від ес бе у, від Національної поліції, враження, що повилазила вся нечисть. От просто буквально кілька сьогоднішніх новин. ес бе у та Нацполіція затримали російських агентів, які намагалися підірвати наряд поліції на Буковині. Потім теж сьогодні новина, що збиралися підірвати вибуховий пристрій, пристрій біля райвідділку. Вибухи в Т Ц К відбуваються, вбивство співробітника Т Ц К. Що це таке? Спрямована акція, спрямований терор, бо це ж не може бути просто збігами.
Це просто апофеоз того відношення, я би розділив їх на дві, на дві частини. Перша частина – це апофеоз того нашого відношення до Т Ц К і до військових всередині країни, де значна частина суспільства не розуміє, що відбувається. Знаєте, вони просто живуть в своєму закритому світі, і коли до них щось там проривається, вони дуже нервуються від того, бо їм заважає це жити нормальним життям в їхньому розумінні, там ходити пити каву по ресторанах, відпочивати в, в якихось закладах. А тут якась банда в їхньому розумінні в, в камуфляжі бігає і когось там ловить по, по, по вулицях. А це все наслідки нашої толерантності до того, до того, до, до тих людей. Розумієте, от толерантність починалася дуже давно. Коли, коли наприклад, якісь незрозумілі жіночки і хлопчики на Західній Україні зупиняли автобус і намагалися побити представників Т Ц К і не впускали їх в населений пункт, не десь на сході України, на заході України, де значна кількість людей толерувала до тих так званих блогерів чи там адвокатів, які допомагали як себе Нагло поводяться на вулиці з тими е, представниками Т Ц К і так далі, і так далі. Знаєте, вони, ну, розумієте, у нас демократія, у нас, е, в нас е, свобода слова, е, в нас не всі хочуть воювати там і так далі, і так далі. А це е, то підґрунтя, на якому другий етап стався. А другий етап – це е, сформована е, була е, певна група, в яку потрапила е, е, агентура Росії, яка активно почала цю групу вивчати і, е, і працювати з нею. І от е, вийшло те, що вийшло. Тобто е, активне використання російськими спецслужбами цієї категорії осіб.
А чого ж саме зараз? Ви кажете, що це апофеоз. Після апофеозу наступає кульмінація. Ми, на вашу думку, перебуваємо в, на етапі кульмінації?
Саме так. Ви дивіться, починалося що? Активна робота російських спецслужб е, з е, телеграм-каналами і з представниками е, колишніх, е, колишніх політичних структур. Там вибиралося, там проводилося певне визначення тих людей, яких можна використовувати. Там, ну, ми бачили тих коригувальників, ждунів, там, так далі, так далі, які активно працювали в мережах. З цього всього вибиралося певне зерно російськими спецслужбами. Потім ми побачили активну роботу в напрямку формування груп, які підпалювали машини. Це тривало десь двадцять третій двадцять четвертий роки. Машини, там, якісь приміщення, на залізниці ті шафи, шафи релейні і так далі, і так далі.
Угу.
Але а, а, а останній такий вже більш сформований, це організація груп, причому деякі групи були навіть сформовані на останньому, останньому етапі, і вони між собою навіть не контактували. Там хтось готував вибухівку, хтось готував її закладення, хтось там підривав. І це все якраз формувалося з тих людей, які пройшли оце, ці всі такі, знаєте, сіта. І от вони в кінці от вийшли на такі от угрупування, фактично диверсійні групи, які зараз активно, не маючи, ну, хто за гроші, хто, хто за якусь там ідеологію, їхню ідеологію, вийшли от на, на, на такий рівень, що почалися оці під, під, підриви. Вони, до речі, почалися не сьогодні, не вчора. Були ж випадки, коли наші спецслужби і правоохоронні органи затримували напередодні можливих терактів там і в Житомирі, і в Києві, і були випадки неспрацювання там якихось пристроїв і так далі, і так далі. А зараз ми просто бачимо, що ці групи активно включені в боротьбу. Для чого? Для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, для того, щоб пересварити всередині України оці групи, які там активно нібито виступають за мир. Ви подивіться, як активно включилися в цю роботу так звану протидії інформаційно, так звані блогери з України, які перебувають за кордоном і за російські гроші, розказують нам, як нам жити. І це все зроблено для чого? Для того, щоб напередодні можливого перемовного процесу показати, що суспільство в Україні активно протидіє владі України, і е, воно точно не хоче воювати, не готово воювати, і воно готове е, піти на будь-які поступки, аби тільки зупинити війну. Це все зроблено для умисно для того, щоб показати картинку, в тому числі і нашим партнерам.
Якщо ми кажемо про загрози, які зараз виникають, і от я вже зазначив там кілька моментів, коли затримали злочинців, які готували безпосередньо теракти, тут не можна не сказати про те, що сталося в Полтаві, а саме, що керівництво полтавських навчальних закладів надіслало лист з погрозами влаштувати теракти в школах, в школі. Через це деякі школи навіть просто вийшли на дистанційне навчання. І от якщо ви читали сам текст цього листа, то він трошки жахаючий. Запланована бійню у вашому навчальному закладі, завтра в будівлі буде стрілянина і тому подібне. Йдеться не про якісь там вибухи, йдеться про теракт в стилі, коли йде людина по кабінетах і вбиває з, зі стрілковою, зі стрілецькою зброєю людей. Таких випадків в історії України взагалі не було. Це правда. І тут виходить, і це, до речі, це відбувається в Штатах, це відбувається в Росії. В Україні такого не було. Це теж терор, який призначений, перш за все, для того, щоб налякати людей. Але, можливо, у нього є ще якісь там додаткові цілі.
Я не думаю, що там якась глибинна мета. Я думаю, що скоріше всього, що це передбачається, власне, для того, щоб втиснути на нашу псих, психіку, особливо це, що стосується дітей, захист дітей, можливі теракти в навчальних закладах, власне, спрямовані, спрямовані на підрив психологічного стану певних категорій, для того, щоб можна було казати, що в Україні немає, немає всередині країни немає стабільності, невідомо, що відбувається, ніхто не може навести порядок і так далі, і так далі. Це, це все гра в одній, в одному ключі – дестабілізувати ситуацію в країні. І всі методи для цього придатні.
А як тоді протидіяти, якщо ми розуміємо з вами, що нас намагаються розгойдати, що намагаються емоційний стан українців, зрозуміло, що ми всі втомилися від постійних обстрілів, причому хтось, хто перебуває біля фронту, він їх більше чує, ніж ті, хто знаходиться в глибокому тилу, але теж це поняття умовне, тому що прилетіти може і в Закарпатті, ми чудово бачили, як це відбувається. Тож вся територія України, вона перебуває під загрозою, більшою, меншою, але все одно під загрозою. І тому люди, які перебувають в Україні, так чи інакше, їхній емоційний стан, ну не можна його тримати вічно, знаєте, в якомусь такому в напруженому, як зараз. Е, і от цим користується Росія. Чи вам не здається останнім часом, що оцей градус агресії внутрішньої, градус невдоволення все більше, більше і більше?
Ну, на жаль, так. Емоційно, емоційно ми виснажені, тому що з самого початку казали, що не буде ніякого е, спринту, буде марафон, нам треба готуватися до тривалого протистояння з е, одвічним ворогом. І якщо хтось цього не розумів і чекав, е, і чи, чи, чи чекає десь, е, очікує, коли це все закінчиться, це ніколи не закінчиться. Ми з ним е, в протистоянні вже не одне сторіччя. Зараз ми знаходимося в активній фазі цього протистояння. І ніхто не дасть гарантії, що ми після там умовного припинення вогню е, е, залишимося, е, не знаю, там, <laughs> друзями. Я не, не збираюся там нікого прощати там, чи забувати щось, розумієте? А нас намагаються підвести до того, що хтось в цьому винний, що це все е, не, не ми, і, і ми частково так само винні, а давайте ми жити мирно. А для цього, щоб жити мирно, треба припиняти ці всі процеси. Це все під, під, підтягується під це, під, під можливість, можливість якоїсь там підписання якихось угод, незрозуміло яких, за рахунок чогось, за рахунок наших людей, нашої території, нашої е, фактично суверенності. Тому людей готують до того, що давайте краще поганий мир, чим, <laughs> ніж чудова війна. Я розумію, куди все хилиться.
Яким чином тоді нам тренувати нашу стійкість і взагалі, що тут має робити держава, що тут має робити уряд? Зрозуміло, що роблять багато, але, судячи з усього, недостатньо.
Дивіться, є, є процеси, які я казав, що треба робити дуже швидко. Дуже швидко треба карати за речі, які є на поверхні. Ну, як приклад, я приводив ситуацію з підпалами. Та перший вирок особі, яка при, приймала участь в підпалі військових автомобілів, відбувся через півроку від подій.
Угу.
Так не може бути, розумієте? Ті люди, які за ці, за ці півроку могли бути зупинені навіть розголосом і е, жорстоким покаранням цієї особи, можливо, ми би спасли дуже багато е, доль цих людей. Але, на жаль, от маємо те, що маємо. І зараз така сама ситуація. Да, я розумію, що е, наша система, е, правоохоронна система, система слідства, там, система судів, вона така, ну, не, недосконала. І вона, на жаль, якщо проводити все в системі, то ми можемо до, роками чекати вироку для тих людей, які зараз здійснили злочин. А це треба робити дуже швидко.
А ви пропонуєте, а ви пропонуєте військові трибунали, коли три людини е, одразу вирішують долю того чи іншого злочинця?
У нас війна. В нас якась війна, не, не, знаєте, нетипова. Тобто у нас частина суспільства живе мирним життям і хоче не, не чути про цю про війну. А інші вмирає на фронті, а, а хтось знаходиться посередині. Що таке військовий стан? Нам треба розуміти, що ми знаходимося в стані війни. І кожен в цій державі має або робити, або воювати, або робити щось для фронту. От і все.
Так, е, якщо немає навіть державних рішень стосовно цього, мені дуже сподобалася фраза одного військового, він сказав, якщо так подивитися, то у нас навіть і мобілізація добровільна, тому що по факту ті, хто хочуть воювати, ті і воюють. А от якщо казати про примусову, у нас немає примусової мобілізації, навіть попри ці різні історії з ТЦКшниками і тому подібне.
Ви дивіться, ми вже проходили цю історію. Це було в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли армія У Н Р складалася виключно з добровольців насправді. А, а мобілізації як такової і не було. Мобілізацію провели червоні. І червоні її настільки жорстоко провели, що нахапали людей по всій Україні, поставили їх під, під зброю, і вони самі себе знищили, самі, самі українці, і знищили цю можливу незалежність в тих роках. А частина людей з армії У Н Р просто розійшлася по хатах, сказавши, що слухайте, ну це ваша війна, ми добровільно прийшли, ми добровільно пішли, бо там в селах роздають землю.
Угу.
Я... <laughs> Чим це закінчилося? Що через десять років вони в селах вмирали вже від голоду. Якщо хтось не розуміє, нехай він піде е, і поговорить з людьми, які були хоч місяць, місяць під окупацією. Це далеко не треба ходити. Можна заїхати там в Київську область, в, в інші області, там Чернігівську, е, і, і, і поговорити з людьми, які перебували всього-навсього місяць.
Так.
І цього місяця вистачило зрозуміти, що ми не просто різні, ми цивілізаційно різні. І жити ми разом не будемо. А якщо вони прийдуть і стануть на, на кордоні з, на західному кордоні, життя вже тут не буде. Тут
Ми вже торкнулися з вами теми Т Ц К, точніше, як людей навмисно налаштовують проти Т Ц К, проти мобілізації. І от додається ще інформація, в мережі почали розсилати фейкові листи із текстом «Спали Т Ц К і збережи своє життя». Ну, такі провокації. Як цьому протидіяти? От ми зараз можемо побачити, а, от як на ці провокації протидіяти? І тут чи достатньо працює Служба безпеки України? Як воно взагалі проникає?
це використовуються інформаційні технології, знаєте, ми, хочу сказати, що ми так само можемо такі речі робити і робимо.
Угу.
Тому це залежить від <laughs> того, хто забезпечує нашу інформаційну безпеку. Це вже питання до них. А так, це треба розуміти, треба проводити роз'яснювальну роботу, треба не приховувати, а відкрито говорити про те, що відбувається. І, і, і дискутувати навіть з суспільством. Тому що в рамках дискусії і народжується правда, і люди, які чують аргументи іншої сторони, можливо, можливо, краще розуміють, що насправді треба робити і як тому протидіяти.
Угу.
Якщо ми закриємося кожен в своєму коконі, там влада одна, там якісь частини суспільства в іншому, Т Ц К, там армія, ще щось, це фрагментування е, не, не приводить до перемоги. Перемога тільки буде тоді, коли суспільство і всі решта, армія, влада, всі будуть разом і разом працювати на одну мету.
Так а як це зробити?
Тепер же на збереження, це навіть не на перемогу зараз вже стоїть питання, а на збереження держави.
Ну добре, як це зробити зараз, якщо сьогодні Т Ц К завдяки, зрозуміло, російській розвідці, іпсо і подібних речах, вони стали ледве не головним злом для маленького українчика, то як зараз зробити так, щоб це все припинити? Недостатньо, може, пропаганди, державної пропаганди, недостатньо роз'яснювальної роботи. Чому це відбувається? Особливо давайте згадаємо цей випадок з тим, як вбили працівника Т Ц К, людину, яка пройшла фронт, і за якою не було там, ну, принаймні ніхто не знає, щоб вона чинила якісь там злочини щодо мобілізованих. А її просто взяли в тилу і застрелили.
Я не кажу, що я знаю якісь там рецепти, але, наприклад, то, що зараз робиться і з створенням рекрутинга, і е, використанням найкращих методів е, роботи з, е, з мобілізованими, і е, пропозиція е, певні, певні там навіть і фінансові, і якісь інші е, преференції для тих, хто піде е, добровільно в, в тому, в тих межах вісімнадцять-двадцять п'ять років, яких не, не мобілізують, але вони можуть приєднатися до, до сил опору, то все це в комплексі вже дає свої результати позитивні.
Угу.
А все решта, знаєте, ну, у нас багато розумних людей, я думаю, що треба шукати виходи з цієї ситуації.
Згоден з вами, що виходи справді треба шукати. Просто зі всіх боків, коли починають валитися такі новини, то складається враження, що нібито втрачається контроль, що влада ніби втрачає контроль в державі. Це хибне враження, але воно складається.
Це і розраховується, ворог на це і розраховує, щоб хаос перетворився в сталий і таким чином показувати, що дивіться, вони не контролюють ситуацію. Ви думаєте, це не входить в той самий <clears throat> лейтмотив, що нам нема з ким говорити в Україні, бо там всі нелегітимні, вони навіть не можуть навести порядок всередині країни. Це все в комплексі йде, і якраз ще раз наголошую,
Так, так, почули, зрозуміло. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цю розмову. Я думаю, ми ще будемо повертатися до таких важливих чутливих моментів, тому що інформаційна безпека та, та й взагалі безпека нашого емоційного стану – це дуже важливий момент, тому що наша стійкість не береться сама по собі не звідки. Вона береться, перш за все, від довіри, в тому числі і до рішень влади, до рішень військово-політичного керівництва. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, зараз був на зв'язку з нашою студією. Нагадаю, це YouTube канал КШДУ Медіа, майданчик для розмов про важливе, про справді важливі речі, про те, як вони впливають на кожного із нас. І якщо ви хочете знати більше, не забувайте підписуватися, залишати коментарі під цим відео, ставити вподобайку і поширювати наш український контент. Побачимось!